А тут любов кріпне і квітне. Дивіться, як він. Тут ще отам всередині ще чи 43, чи 53 пуп'янка. І такі гронки, дивіться, дивіться, які. Квітка взагалі неймовірна і неприхотлива. Ну, не знаю, навірно, в моїх руках. Красунечки, на цій неділі знову буде чистка. Буду чистити від приворотів, від прив'язок, від присух, за які я ругаю, бо присухи ніколи не розрішайте, щоб вам ворожки, відьми, хто там вони, колдуни, щоб вам ставили, бо тоді буде сушити ваш організм або організм того, на кого роблять присушку. Висуше, сухоти будуть. Не можна це робити. І я вам говорила, що десятки разів я можу помирити любих людей. Невісток з свекрухами, зятів з тещами, братів сестер, синів з дочками, сестри. Це я можу робити. Коханих. Ось знову прислали мені, що вони дуже довго не спілкувалися.